Здоровенькі були! Хо-хоу! З вами я, Кастер! Як епічно, йоу! І сьогодні у нас Far Cry два, уху! Його у нас попросив наш підписчик. О, ну, на, на превеликий жаль, гра на мінімальних графічних настройках, ну пофіг. О, бінокль. Я бачу свої ноги! Бутилочка. Сигара. Це ж сигара. Так, коротше, ми зараз кудись їдемо. Я виключив звук, бо той поганий звук мене перекрикує. І ви б мене взагалі не чули. <laughs> Думаю, ви були б раді мене не чути. Ну да. Но не сьогодні. Блін, пошвидше вже вийти з цієї машини, вже чого-то надоїло кататись. Я розумію, що безплатне таксі і всяке таке. Ух ти, що за нами даже пилюка піднімається. І це мінімальні настройки. Тут все на самому мінімальному. І чого воно все згрузиться? Щось не розумію, що за прикол. О, водиця. Так. Стоп. Ти звідки? Ти хто? Звідки ви взялись? Буль-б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 уль. Надіюсь, вам його чути, бо я зробив настільки все тихо, що сам нічогісінько не чую. Можливо, ви будете щось чути. О, там якась машина попереду. Поход ми приїхали. Там автик. Чё-то подозрительно. О, воу, воу, типа стопе, стопе. Е, я не... Не маю знизу коментарі, я не знаю, що там пише. Що вони говорять. Надіюсь, хоч ви чуєте. Е, і, коротше, я... Він пише, що він з якимось пасажиром, тобі зі мною. І везе мене в готель. Питається, чи я з аеропорта. Чого вас так, так багато? Дайте мені автомат, я теж хочу мати автомат. Що його так трясе? Чого він руль крутить? Що за фігня твориться? Я піду... Що це там таке? Це що, міна? Ще бабах буде? Ні, не буде. Ой. Що забагато я перепив. Ясно, загрузка. Вообще зашибись. І, і зразу загрузка знов. Пом, коротше, ми відробилися, якщо я правильно поняв. Ні, що не відробились. Що ж з нами? Плющить так. Пум.
Каже, добрались живими. Е, Ей, ви впе... Да, при любых. А, так. Пум. Все, я труп. Це типу кінець ігри, да? Прикольна гра, я вам скажу. десять з десяти. Бум, впав. А, вибухом збило. Ножик. Вибратися із города. Так, тут нічого не можна піднімати. Яке в мене, звісно, кла- класна мішенька. Ладно, ну, ну все-таки ми на кінець тут почали грати. Так. Як цілитись? Наті, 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 наті. Мінус один, мінус два. Мінус три. Я не знаю, я когось завалив. Пум. Так, не думайте, що це в мене такі глюки, що все розмите. Це справді так воно все є. Це не той таксист. Ні, не той. Обана! А як змінити? О, взяли. Прикольно. п'ятдесят патронів. Ага, то нам типу сюди йти, а я не хочу сюди йти. Я бунтарь. Блін, я думаю, тут немає різниці, куди йти, так що я буду таким бунтарем, я зайду в ці вікна. Оп, спригнули. Нікого немає, йдемо далі. Ну, звісно, тут трохи незручно, що нема нормального прицелу, треба було зараз збільшувати. Ну, але, думаю, ми привикнемо. Ой! Мені хтось... О, привіт. На-ня-ня-ня-ня. То я по тобі стріляю, помри вже. Да ну, мене зараз знімуть. Треба звідси тікати. Мене вже нема життя. О, воно регається. Та й ну, скільки вас їх там є? Ай, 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 ай! Мене пропали патрони. Ну давай, вийди. Да ти тут звідки? Пі. Капець. А, я поняв, я, я мав померти. Тут типу неможливо вижити, да? Обана? Все правильно, я мав померти, да. Ух, а, не застрелили. О, привіт. Так. Чекпоінт. Ага, ясно, це хелса. Окей. H, кнопка для лечения. Обана. Ух, нічого себе.
Просто підійшов, взяв плоскогубці і витягнув пулю з ноги. Я хочу ще раз витягнути пулю з ноги. Так, тепер щось візьмемо. А як тут брати? О, сохранение. Продолжить, сохранить. Новое сохранение. Так, окей. О, фрешміт. А тепер ти мене не бачиш. Ні, не дивись на мене. Не дивись, не дивись, не дивись на мене. Не дивись на мене! А ну, я тобі що сказав, не дивись на мене. Не, да, ні, не дивись, не дивись, не дивись. Та і що робити? А, во, пехаль. Так. О, мені подобається цей. Мачете, друга огнемет. Окей, окей. Да, вообще капец. Класно. Берем пестоль. Я, походу, ще щось можу взяти? Да. То есть, получается, що в мене зараз є медний бос якийсь. Так. Тут я вже нічого не можу брати. Ммм. Та що ж він так все довго любить говорити? Не дивись на мене! Охрана, открой дверь! О! Задание обновлено. Так, нам треба кудись іти. У нас є пехаль. У нас є жига. Уху, я м'ясо пожарив. Я ж тільки що обойму викинув. Ладно, беремо автік наш. Скільки тут різних дверей, можна куди хочеш виходити. О, прикол, берем. Я хочу ще взяти більше, чого я так взяв, мало взяв. Так. Вау! А я не дістаю до машини. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Ой, це що, по мені стріляють? Так, для завдання відкрити капот і починити машину, ага. Так, іду перше подивлюсь, що я тут наробив. Якийсь бак. Ладно, йдемо ремонтувати ма- машина. Е. Взяли. Ох! Закрутив одну гайку, заремонтував машину. Читер.
Крутим гаєчку, ми крутим. Чого ти не димишся? Так, що у нас завдання? Ну я вже зремонтував машину. Мап. Ух ти що, радар прикольний такий. Хілка, хілка, боєзапаси. О, боєзапаси. Ух ти що, велика мапа. І ще більше мапа. Так, а як забрати ту мапу? Ой. Є. Двигайтесь можете на наверно, Shift, окей. Я хочу в машину зайти. На без вікон. О. О, тепер точно. Так, джі пі ес. Ні! Я розбився. Я думав, тут поворот є. Але поворот у нас далі. Так. Їдем, їдем. Тут якось є змінити вид? Якось не дуже зручно їхати так от. Ну ладно. Катаємося. А давайте-ка зробимо якусь фігню. Ну, наприклад, отаку от. Бум-бум. Ні, ні, вода, ні! Ху! Ух! Я чуть в воду не в'їхав. Думаю, це погано би закінчилось. Коротше, ми зараз машину зламаємо. Виходимо звідси. Нам треба кудись сюди, типу, йти, да? І що мені тут робити? А, ні, мені туди вот далі йти. О, вот на факел. Мені здається, чи... Ні, там, мені здається, я думав, що там Б М П. Привіт! Привіт! Ти помер. А от не треба було вогонь розводити. Я вас по вогнику вичислив. Що це ви тут палили? Наркомани. Так, що у нього там є? Де він був? Ладно, шукаємо далі їх. Ви знайшли гранату, вау! Продовжить. О! Привіт! О! Я відкрив якесь приміщення. Тут ще пехаль якийсь є, ладно, пофіг. Нам телефон дзвонить. Так, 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 от ми от, типу, завоювали домик. Тут у нас, коротше, є якась фігня, можна зброю міняти. Ух, прикольно. Тут можна даже ш... Ні, тут можна. Ну, коротше, ми поспали тут. Ух, ви вообще так прикольно, так. Нам треба якесь завдання там вроді би є. Виходимо звідси. Так, фух. О! Лімбо! Завдання обновлено. П'ятьорік. Так, беремо трубочку. Так, і що то там він нам говорить?
О, банан, наша зброя у нас тут ще валяється, цілу ніч валялась, прикольно. Наді, так, біжимо до цього, до машини, я думаю, її ще не вкрали. А тут мо- могли її вкрати, вкрасти спокійно. Так, ідемо, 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 ідемо. Блін, тут нічого нема. Ну, точніше є, але нема. Нам треба ще машину зремонтувати, теж така штука. Так, я вже буду п- скоро закінчити це відео, во, бо <laughs> насправді я вам зараз признаюся, вже другий день я його записую. Бо я його мав випустити вч- ще вчора, але там була така штука, а точніше, я записав вчора відео, іменно оцього от відео, на тридцять три гіга. Во, чому на тридцять три гіга, бо цей бандікам зні... не знімає його, він просто знімає темний екран. А в Фрапсі в мене якісь стоять такі настройки, що буквально за пару хвилин воно вже знімає гіг. А я там навіть не знімав двадцять гіг. Е, кажу двадцять гіг, двадцять хвилин, і воно зайняло тридцять три гіга. Во, і тому мені приходиться вже другий день знімати. Ой, класно, дивіться, текстурка не прогрузилась, як я це люблю. Текстурки. Так, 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 ви... Ой, ні! Виїхати! Їхати. Слухайте, пацани, що мені робити? Там текстурок нема. А, ясно, буде loading. <laughs> І на що я надіявся? Типу я подумав, що вона не буде не грузитись. Минулого разу мене тут застрілили. Упс! Заспойлерив. Точніше, спалив контору. Вибачаюсь. Так, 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 так. Зараз мене, коротше, будуть гасити. Треба звідси виходити. Виходимо. Берем автік. Тюнь. Тюнь. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Патрони закінчились. Так. Заховались за машину. Хто по мені тільки що палив? О, бачу, там хтось. У мене є граната. Щу, пух. Зараз буде бабах. О, я тебе, я тебе знайшов. На, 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 на. На, на, на. Та як ти що? А, ні, це вже не те. Ой, їх вас, їх там двоє. Їх там двоє було. Ми з кумом два бандита. Так. Я не знаю, скільки тут противників, бо я не встиг вилізти з машини минулого разу, і мене вже почти завалили. Так, а, на, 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 ня, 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 ня. Тут айко, у мене фул хп. Як тут присісти? О, еск. Я привик вже на альт жати. У мене є дивна теорія, що я ще не всіх їх вбив. Даже не знаю чому.
О! Про вовка промовка. Куда тікаєш? Куда тікаєш? Помри. Так. Давайте підлікуємося. Чик. Обана. Ей, він же мав плоскогубцями витягнути з ноги фігню свою пулі, як минулого разу. Ай да, ух ти, як близько! Даже без прицелу тебе завалю. Я без патронів. Я без патронів. Так, є там ще хтось? Будем їх палить. Жигою. Ай! Так, присісти, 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 так. Блін, я так не привик вже до тих шутерів, де треба на S присідати. Він десь там, він десь там, він десь там, він десь там. Ш- Рищем пацана. Він ж тільки що по нас гасив. О, хілка, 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 як брати, як брати. Е, є, хух. О, слухайте, у мене ж пістолет ще є. Щось песика його завалим. Так. Він. А, він нас злякався і втік від нас. Це не можна брати. Ще буде фейерверк. Пч, пч, пч. Ох, класно, мене ще й заділо. М, ладно, давайте візьмемо поки що дробаш. Так, зарядили його. І що ми його уничтожать будемо. Контртерористу. Так. Ні, ви слухайте, ви бачите, він реально від нас втік. Ух ти ж, привіт! One shot. One shot, headshot. Тун-тун-тун. О, це ж куріні бої. Пчу. Ти виграла, вітаю. Пф. Вони рішились на нічию. Перемогла дружба одна. О, патрони. Класно, патрони це добре. Патрони це завжди добре. І у нас тут пустяк. Ну, походу, тут уже пусто. Рищем, рищем. Я не питаю, що нам тут треба зробити. А, так. Ммм, класно. Ну ми типу якби її розвідали. Я бочку розв- розвалив. О, мініган. Фігалка. Я, коротше, що-то пропустив вогник, це погано. Ну да, я точно тут був, тут ще й були ці курінні бої. О. Дві курки. Ух ти що. Чирік.
Ох, прикольно. Мене гребе. Що за фігня твориться? Так, ладно, сохранить. Так, ми тут збережемось. О, о. Чо? О, ми з кимось подружились, класно. Ти типу тепер за мною будеш бігати? Ладненько, це вже зараз кінець. Підписуйтесь на канал, ста- ставте лойс. Зараз ссылка на канал має з'явитись внизу. Всім удачі, всім пока. А ну биром!